Добрий день, шановні слухачі! Вас вітає компанія Еккаунт. Ми продовжуємо розглядати роботу в програмах БАС Бухгалтерія КОРП. Ми вже зробили аналіз бази. Я посилання на відео, де розглядала про аналіз бази перед формуванням регламентованої звітності, надам вам в описанні. Але під час цього аналізу ми виявили помилки. Наприклад, помилку при списанні собівартості е, товарів, як реалізували їх. І нам необхідно виправити. Але так як у нас, наприклад, ця помилка виявлена ще на початку чи всередині періоду, а період вже закритий, до речі, закривати період обов'язково, щоб ми нічого там не порушили. Це можна зробити через операції, дата заборони зміни даних, і ми з вами, наприклад, закрили на тридцяте нуль дев'яте, значить, третій квартал ми закрили повністю. І туди заходити нам не можна, ну і не хочеться. А помилки ми, як всі люди, звичайно, робимо, і нам необхідно їх виправити. Так от, яким чином виправити саме помилку при списанні собівартості? Якщо ми зробимо просто зворотнім, зворотнім проведенням, наприклад, у нас по дебету дев'ятсот другого була помилка, а ми зробимо кредит дев'ятсот другого, то при аналізі витрат для заповнення декларації з прибутку звіт про фінансові результати аналізує тільки дебет витрат. І якщо сторно документу було зроблено зворотнім проведенням, наприклад, по кредиту, так як я вам казала, то звіт про фінансові результати не буде бачити цієї проводки. І щоб правильно це зробити, щоб правильно потім заповнити декларацію з прибутку та іншу регламентовану звітність, нам необхідно зробити сторно документом операції, введені вручну. Знаходиться цей документ в розділі «Операції», «Операції, введені вручну». Ми створюємо новий документ і під час створення вибираємо вид операції сторно документу. Прописуємо дату, ми будемо робити, наприклад, його грудним місяцем, нехай двадцять п'ятого грудня. Тільки тут нам необхідно вибрати організацію. Я зараз буду працювати з організацією Едельвейс, а тут ви бачите, вибрана організація Роксолана. Чому це так? Нагадаю вам, що в розділі «Головне», «Персональні налаштування» нам необхідно вибрати організацію, з якою ми працюємо, щоб не помилитися, записати і закрити. Давайте ще раз зробимо операції, введені вручну, створити, Сторно, і ви бачите, що вже з'явилась організація Edelweiss. Прописуємо дату, це у нас двадцять п'яте грудня, і вибираємо тип документу. Це у нас реалізація товарів та послуг. Окей. І тепер ми можемо вибрати даний документ. Він у нас був зроблений ось п'ятого нуль третього, наприклад. Вибираємо, натискаємо кнопочку «Вибрати». І ви бачите, що зразу ж ми прописали вид операції сторно, і нам цей документ зробив сторнування. Вже всі суми у нас прописані з мінусом. Наприклад, нам необхідно сторнувати лише проведення по собівартості. Ми з вами повинні забрати непотрібні сторнування, натискаємо на праву кнопочку на рядочку, який потрібно вилучити, і вилучаємо. Вилучити. І залишається лише собівартість. Якщо необхідно поміняти, у нас не вся сума, а нам необхідно, наприклад, сторнувати лише тисячу гривень, так? Ми пишемо тисячу гривень, звичайно, з мінусом, ось так. Але обов'язково нам необхідно ще передивитися на регістри накопичення. Якщо нам необхідно і тут поміняти ці регістри, так? Тут очікуваний підтверджений П Д В продажів, це нам не потрібно. Продаж податковий облік, це теж не стосується собівартості. Для того, щоб забрати ці сторнування, нам не обов'язково тут просто вилучати, а ми можемо натиснути кнопку або в шапці документу, або якщо нема в шапці, то через кнопочку ще вибір регістрів і забрати галочки з тих регістрів, які нам не потрібні. Окей. Так. І ви бачите, що у нас залишилося лише необхідне для нас проведення – одна тисяча гривень. Записати та закрити. І ось тепер, дивіться, проведення ми ще раз перевіряємо. Так, і перевіряємо оборотну сальдову відомість. Сформувати. Ви бачите, що у нас з'явилася мінусова сума, тобто ми сторнували дев'ятсот другий рахунок по собівартості, тому щоб це все закрити перед зданням регламентованої звітності, нам необхідно ще раз перезакрити фінансовий результат. Операції, визначення фінансових результатів, розпроводимо, права кнопочка «Відмінити проведення», ще раз заходимо в документ і провести та закрити. Тепер перевіряємо оборотну сальдову відомість. Сформувати.
І ви бачите, що у нас все в порядку. У нас всі рахунки по доходам, по витратам, всі закрилися. Ви знаєте, що вони не приймають участі в формуванні балансу і подальшої регламентованої звітності. Тому ще раз нагадую, що треба перевірити, щоб сьомий, восьмий, дев'ятий клас всі ці рахунки були закриті на момент формування регламентованої звітності. Ось таким чином можна виправити будь-яку помилку, якщо ви її знайшли, наприклад, в попередньому періоді, який вже закритий, ми його можемо провести, наприклад, в відкритому періоді, і потім все буде формуватися коректно. А тепер розкажу вам ще про одну цікаву можливість. Наприклад, ми знайшли помилки в нарахуванні зарплати. Ну, можливо, відпустку невірно там за якийсь період нарахували. І нам необхідно виправити. Знову ж таки, ми використаємо операцію «Сторно». Для цього в розділі «Зарплата» є саме такий спеціалізований документ. Заходимо в розділ «Зарплата», дивіться також підрозділ і сторнування нарахувань. Вибираємо нашу організацію, створюємо документ. Тут нам необхідно прописати, який період ми будемо сторнувати з вами, тобто коли ми будемо сторнувати, в грудні обрати, і вибираємо дату документу. Теж грудень, ось переходимо з вами до грудня, наприклад, двадцять шосте грудня, і нам необхідно вибрати документ, що сторнується. Натискаємо на три крапочки, вибираємо відпустка, ОК, і вибираємо необхідну нам відпустку. Наприклад, за червень двадцять четвертого року. Натискаємо кнопку «Вибрати». І ось ви бачите, що одразу програма нам моментально перераховує, що в нас тут є сторновано, оплата по окладу і основна відпустка. Те, що в нас було сторновано. І тепер відпустка у нас сторнована, і у нас оплата по окладу донараховується на дні відпустки. Ось подивіться, тут відпустка була, а тут у нас перераховується заробітна плата. І все, проводимо і дивимося проведення. Так, що нам документ зробив? Ви бачите, що є у нас записи лише по регістрам накопичення. Тобто все, що сторновано і які регістри у нас задіяні, у нас видно. Тут регістри трошечки, бачите, так прописані, що важко зрозуміти, що це за регістри. Тому я завжди пропоную через кнопочку «Ще» і перейти у список рухів. І ось ви бачите дані про нарахування.
Це те, що стосується якогось окремого регістру. А якщо нам необхідно побачити всі регістри даного документу, то натискаємо на кнопочку «Ще», «Вибір регістрів». І ось тут ви бачите всі регістри, тут всі назви можна побачити і побачити, які регістри є. Наприклад, нам щось необхідно забрати, ми можемо забирати галочку, і цей регістр одразу ж з проведення документів у нас програма забере. Так, тільки тут немає проведень, ви скажете. Так, звичайно, для того, щоб були проведення згідно цього документу сторнування, нам необхідно зробити, як завжди, зарплата, відображення зарплати в регламентованому обліку. Знаходиться цей документ в розділі «Зарплата», і ось ви бачите відображення зарплати в регламентованому обліку. Якщо він ще не проведений, ми його проводимо або створюємо новий. Також ви знаєте, що у нас в зарплаті завжди є можливість ще побачити, програма аналізує нам нарахування. Тобто, якщо ми зробили, особливо коли у нас є, наприклад, кадровик окремий співробітник, той, хто розраховує зарплату, інша людина, і у нас, звичайно, можуть бути не співпадати якісь дані. І тому нам необхідно дуже за цим слідкувати. І програма, до речі, теж за цим слідкує. Тільки обов'язково треба звертати увагу на повідомлення, щоб не було запізно. Тобто, коли період уже закритий, коли все вже виплачено. Тобто, це все краще робити тоді, коли ми працюємо саме уже в поточному місяці. І тоді програма видає нам повідомлення, що потрібно перерахувати зарплату. Про те, як робити це перерахування, тобто це ще один момент про виправлення, є теж окреме відео, я вам також надам посилання в описанні під цим відео. Також рекомендую, коли ви зробите нарахування зарплату, наприклад, за поточний місяць, створити нарахування зарплати за слідуючий місяць, щоб побачити, чи ви все зробили вірно, бо програма оцим своїм відслідковуванням кадрових документів, різних змін, вона нам автоматично відслідковує помилки. І тому е, краще це все побачити раніше, ніж, наприклад, коли ми вже все зробимо, все закриємо. Тому, будь ласка, слідкуйте за цим. Про перерахунок подивіться відео. Так, і тепер ще, так як ми а, закінчуємо один рік і, звичайно, поточна робота від нас нікуди не піде, тому нам необхідно вже нараховувати зарплату, наприклад, за січень місяць. І ось подивіться, коли ми нараховуємо зарплату за січень місяць, так, наприклад, ми зробимо з вами нарахування, ось я тут зробила за січень двадцять п'ятого, і заповнити. І подивіться, програма нам видає повідомлення, таке помилка, що немає не може визначити норму часу по загальним графікам п'ятиденка, робота, робота плюс один, зміни, п'ятиденка і так далі. Можливо, графіки роботи не заповнені. Так, нам необхідно на початку кожного року, це один раз на рік, нам необхідно з вами заповнити виробничий календар і також графіки роботи. Виробничий календар ми з вами можемо знайти у розділі «Довідники, зарплата і кадри, виробничий календар». Заходимо в нього, вибираємо двадцять п'ятий рік, натискаємо «Заповнити за замовчуванням» і, будь ласка, вже заповнимо, записуємо і закриваємо. Але перед цим необхідно обов'язково перевірити, чи у нас все вірно, хоча б на поточний місяць. Зараз у нас немає вихідних, тому нам необхідно цей вихідний, наприклад, змінити. Стаємо на одиничку, змінити день і вибираємо, що цей день робочий. Якщо у вас є час, ви можете зробити, перевірити всі дні, але, можливо, нам не буде необхідності такої, можливо, закінчиться війна. І, е, тож, будь ласка, за січень зробіть і пам'ятайте, що необхідно буде дивитися, записати та закрити. Але це ще не все. Для того, щоб нараховувати зарплату в БАС Бухгалтерії КОРП, у нас ще є графіки, адже у нас в цій програмі є облік часу. Тому ми дивимося розділ «Зарплата», налаштування та довідники, графіки роботи. І обов'язково всі графіки заходимо і заповнюємо їх на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Заповнити, записати та закрити. І ось тепер у нас все буде нормально. Зарплата нарахується і е, все визначиться коректно. Я бажаю вам успіхів. Очікую ваших лайків чи дизлайків, якщо не сподобалось відео, відгуків, ваших запитань. Буду оперативно реагувати на них, якщо вони виникнуть. Миру всім нам, здоров'я і щастя!